Містер Бізнес – звичайний малий із Черкас, який став одним із найбільш мемних персонажів українського інтернету і живе так, ніби виграв лотерею без білета. Ще пару років тому він продавав картоплю на вулиці і торгував черешнею на базарі.
Сижу, короче, на базарі, продаю бараболю.
А сьогодні літає на приватному джеті з айтіпедіа, тусить зі Злим, Сімплом, Евілоном та іншими блогерами. Його тіктоки збирають сотні тисяч переглядів, а свій телеграм-канал він продав всього за вісім мільйонів гривень всього у чотирнадцять років і вже створив новий із статистикою, який позаздрить кожен другий канал в Україні. А ще він стрімить на твічі з народним артистом України на стотисячну аудиторію
Це тобі теж, але це для собаки, блядь, їда. Ну, бувають такі дні, синок.
То есть я собака?
та колабиться з іншими стрімерами.
Вау, у тебя какой вот этот минимум.
І також у містера Бізнеса особлива теплота до нашого президента.
Володимир Зеленський! Ви бачили цю хуйню? тисячу сто п'ятдесят дві гривні! Вашої тисячі не хватить на їбані памперси!
Але у дві тисячі двадцять першому Саньок ще не був містером бізнесом, зате вже штурмував Ютуб своїми відосами. І це були не скетчі, не крінжові приколи і навіть не щось про бізнес. Він знімав відео, як малювати графіті в Черкасах. Очевидно, Ютуб алгоритми такі відоси не оцінили, та й черкаські пацани теж. Тому кар'єра на Ютуб закінчилась раніше, ніж встигла початись. Але ось де починається справжня магія. Не втрачаючи зухвалості, він різко змінив тактику і почав будувати образ нового українського фріка в трусах з айфоном і криками, як заробити мільйони гривень.
Ти раб системи. Ти ходиш в школу, ти ходиш в університет. Щоб купити собі Ламборджині, треба займатися бізнесом, а не работать на дядю за зарплату. Треба виходити з цієї матриці.
Він почав штампувати короткі крінжові відосики. Це була дика суміш псевдомотивації, чистого абсурду та галасу, як створити бізнес. Він якби Ігор Войтенко, тільки з місцевого базару, без спортзалу і з потужним зарядом сорому. І знаєте що? Сьогоднішня інтернет-спільнота обожнює таких. Він почав передавати привіти підписникам за гроші, а люди масово репостили його відео, бо це був дивовижний коктейль. Смішно, крінжово і дуже незвично. Але справжній вибух прийшов після відео, де він намагався торгувати криптою.
Пацани, біткоін вирос. Так зарабатують вони, а не ти, блядь. Що надо займатися бізнесом? Потому що оці всі криптовалюти, оцей інтернет, а це все пузир.
Його репостнув навіть офіційний канал Notcoin з шістьма мільйонами підписників. Ось тоді Саша зрозумів остаточно, в якому руслі потрібно рухатись. І почав штампувати такий контент щодня. Як результат, його телеграм-канал злетів до понад сто тисяч підписників. І, звісно, весь цей хайп не міг пропустити найнижчий блогер України Олексій Шевцов або айтіпедіа. Він був перший, хто вивів містера бізнеса на люди. Хлопець у трусах із прапором С Ш А раптом опинився на стрімі з айтіпедіа і розповідав, як заробив свої перші бабки. І ні, це не курси, як стати мільйонером за три дні. Це черешня, два відра, Черкаси, базар та перші шістсот гривень. І, звісно, містер бізнес завіз трохи крінжу.
Сука, заїбав цей комп'ютер.
Нахуй его выкинул?
Через кілька днів Саша на хвилі популярності продає свій телеграм-канал за двісті тисяч доларів. На секунду йому було лише чотирнадцять років. Уяви реакцію однокласників, які ще вчора з нього ржали за ті кружечки в трусах. За ті гроші Саша не купив спорткар, не відкрив барбершоп і навіть не з'їздив в Буковель. Він просто створив новий канал та купив курятник.
Той другий канал я продав, короче, купив собі новий курятник.
І продовжив завозити контент, ніби нічого не сталося. Але найсмішніше, той, хто купив його канал, одразу ж почав рекламувати нову шахрайську криптовалюту, щоб заскамити підписників містера бізнеса. Але бідолаха не врахував один нюанс. Аудиторія містера бізнеса – це школярі. А в школярів, як ти знаєш, грошей стільки, як довіри до українських банків в дев'яностих. Скам-токен купили менше, ніж за тисячу баксів. Геніальний план по шахрайству згорів. Не всі знають, але містер бізнес ще й справжній патріот.
Ми йдемо по тебе. Це наша земля.
Він також почав строчити відоси про вибори в С Ш А.
Наконец-то! Байден дав потужний самоліт еф шістнадцять. Звідси вилітають потужні ракети.
А потім раптом з'явився на російському Т В.
Лишь бы только Зеленский, насмотревшись, не мобилизовал и двенадцатилетних детей.
Його обличчя стало настільки медійним, що в Кацапі вирішили зняти про нього окремий сюжет. Але й відповідь Саші не змусила себе довго чекати.
Що Скабєєва, дура на повелась, повірила. А я в Україні, у себе дома, і нікуди я не виїжджав, і не буду виїжджати. І наш президент Лучший в мире президент. Слава Україні!
І саме після цих подій на горизонті з'являється топовий казино-стрімер з України Злий і думає, чому б не дати цьому божевільному шанс. Він кличе містера Бізнеса до Варшави, і Саша, не думаючи, сідає в літак, але навіть тут він не може втриматись без своїх приколів.
О как. Ти його з собою взяв, да? До нас.
Він завжди це мій оберег, братик.
І от хлопець, який ще вчора продавав черешню, сьогодні катається на Rolls-Royce, живе у віллі за два мільйона гривень на два місяці і літає приватними джетами, ніби це маршрутка Черкаси-Житомир. А в тій самій віллі живуть стрімери, блогери та контент двадцять чотири на сім. І навіть легендарний кіберспортсмен Сімпл вривається на цю вечірку. А містер Бізнес в центрі подій. Він стрімить, верещить, завозить крінжовий контент і починає ставати улюбленцем твічу.
Поворачивай, поворачивай, газуй на! Яма, подвеска, на! Куда ты, яма, лежачий полицейский, подвеска, знаешь, сколько стоит,
Але справжній переворот відбувся, коли Злий і містер Бізнес проходять тест на найгарнішу стрімершу, в якому виграє маловідома дівчина на ім'я Мері Мі.
Пиши їй, зви на свидание.
І от тоді все тільки починається, вони зв'язуються з нею, і містер Бізнес вирішує зробити ставку на романтику. Звісно, не справжню, а для контенту. Стартує псевдороман, який виглядає одночасно і крінжово, епічно, і максимально вірусно. Тіктоки, сторіси, стріми – все як один великий серіал про сімейні мелодрами для школярів. І як ти здогадуєшся, без крінжу не обійшлось.
Йому я спішив сказати, що він у мене учився. Все осталось на столі. І шампанське, і вода.
Після цього Саша знову стрибає в приватний джет, цього разу вже не зі Злим, а з айтіпедіа, і летить в Мілан, просто щоб зняти тревел-блог.
Пацани, оці добрі дяді, купили мені кофе і круасан.
А восьмого квітня він опиняється на стрімі разом з Сімплом, топ-стрімером Евелоном і тією самою стрімершою Мері Мі, з якою живий серіал продовжується. Тільки поки не зрозуміло, це комедія, драма чи трилер.
Саша, я супчик тебе диетический приготовила, а ну пробуй.
Ну, как будто соли чуть.
Ты чё, охуел?
А їх псевдовідносини – це, м'яко кажучи, окремий серіал у стилі холостяк. Вони сваряться, виганяють одне одного з квартири, викрадають блокноти з паролями. І, звісно, все це робиться на камеру. І в якийсь момент Саша випадково палить її адресу в прямому ефірі. Як результат, підписники починають кидати каміння в її вікна. Реальна Санта-Барбара, сюжету якої позаздрить кожна друга мелодрама на один плюс один. А щоб ще додати більше абсурду, вони кличуть психолога, а саме хлопця з каналу Optimus Gang, який нараховує два ляма підписників, типу вирішити проблеми, але звісно все це перетворюється на ще один крінжовий перформанс.
Вона мені не дає.
Саша! Тебе сказали меня представить.
Тебе?
Да.
Далі Саша знімається в відосі злого, де він витрачає п'ятдесят тисяч доларів на себе.
Єба, вона вкусна, а скільки вона стоїть?
П'ять тисяч баксів.
Ти що, блядь, купив? Що ти викупив? Тебе наїбали на гроші. Що ти викупив?
Братан, на твої ж бабки висім.
А в той же час стрімерша Мері Мі виходить із кадру, і шип-контент із нею закінчується. І що робить містер Бізнес? Правильно, нове шоу, нові дівчата, нові знайомства, нові стріми. Бо школярям потрібно продовження, і він його їм дає. Але Саша не лише кричить у камеру, він ще й ходить на рибалку з народним артистом України.
Мать, оце опариш?
Ні, подиви.
Йоп твою мать, ну я на. Люди добрі, ви бачили, що це?
Будеш їсти.
Який жах, він же на дереві.
Хуй.
Що, що, синок, зламав удочку? Може, там здати його кудись, щоб він його кльопку поправили.
Уявіть собі, між продажем телеграм-каналу за вісім мільйонів гривень і скандалами з Мері Мі, наш бізнесмен знайшов час на душевні стріми з дідом-актором.
А гроші що ти накидав на столі?
Та це я зарабатую, батя. Де?
Як батя зарабатують на стройки, на... Коли ти руками, блядь, робиш, ти поняв?
Разом вони стрімали з озера, закидали вудочки та ловили рибу. Глядачі в захваті, де ще побачиш, що підліток в трусах з прапором С Ш А і народний артист України спільно завозили контент серед карасів та окунів. Вся ця історія звучить як вигадка, але це реальність. Звичайний хлопець із Черкас, який нічого не боявся, не соромився і перетворив повний абсурд на бренд. Без продюсерів, без продуманого плану. Його або люблять, або хейтять, але нікому не байдуже. Він не геній маркетингу і не бізнес-гуру, і вже точно не зразок для наслідування. Але там, де інші бачили сором, він бачив контент. Його критикують і цим самі ж створюють попит. І цей успіх не про талант чи надзусилля, це про майстерність вловити хвилю абсурду і сісти на неї. І поки ми ржем з нього, він спокійно заробляє на нашому соромі. Геній він чи крінж, уже не має значення. Важливо, що це працює. І поки хтось боїться тупо виглядати, інший бере телефон і стає містером бізнесом.